Всім привіт! У нас вже були випуски про податкову систему України, але ми жодного разу не торкнулися історичних передумов та тенденцій розвитку системи податків у світі. Вивчаємо прямо зараз. Податок як обов'язковий безоплатний платіж, що стягується з організацій та фізичних осіб у формі відчуження належних їм за правом власності, господарського відання або оперативного управління грошових коштів з метою фінансового забезпечення діяльності держави, і податкова система як сукупність податків, що стягуються в державі, а також форм і методів їх побудови, є головними і найважливішими інструментами регулювання економічних процесів держави. Відсутність податкових надходжень призводить до кризи фінансової системи держави, робить її повністю недієздатною. Податкова система формувалася протягом тривалого періоду і змінювалася від особистого і помайнового обкладання до складної структури федеральних і регіональних та місцевих бюджетів. Податки стали необхідною ланкою в ланцюгу економічних відносин з моменту виникнення інституту держави. Створення держави, а також перехід від натурального господарства до грошового спричинили появу податків. Внаслідок розвитку держави неминуче перетворювалася і трансформувалася податкова система. Примітно, що етапи розвитку податкової системи різних держав були одними і тими ж, хоча в різних країнах вони змінювали один одного з неоднаковою швидкістю і в неоднаковій послідовності. Творці науки про фінанси виділяють три етапи формування системи оподаткування. Перший – від давніх цивілізацій до початку епохи середньовіччя, виникнення інституту податків. На даній стадії податки носили випадковий характер і відрізнялися нерозвиненістю, стягувалися, як правило, в натуральному вигляді. Друге – 16-18 століття, становлення інституту податків. Натуральне господарство витіснялося грошовим, істотно збільшені потреби держав призвели до необхідності вишукувати нові джерела державних доходів і до розвитку податкової системи. Було введено багато прямих і непрямих податків, часто досить дивних. Наприклад, в Англії існували податки на холостяків, близько 200 видів акцизів на всілякі предмети, від коробок для олії до солом'яної трухи. І третій, з кінця 18 століття формування стрункої системи правил оподаткування та уявлень про сталість податків. Внаслідок усвідомлення того факту, що безліч різноманітних податків уповільнюють промисловий прогрес, шкодять народному господарству, завдають шкоди скарбниці, затверджуються нові принципи стягування зборів: рівномірність, визначеність, зручність, дешевизна. Кількість податків зменшується, вони стають більш одноманітними. Перевага надається тим податковим джерелам, які гарантують великі надходження до бюджету. Крім того, на цій стадії вдосконалюються механізми збору податків. На зорі становлення держави їх господарська діяльність, вирощування сільськогосподарської продукції, будівництво шляхів та інших об'єктів інфраструктури здійснювалося за рахунок рабської праці. Тому державних витрат на розвиток народного господарства не було і, відповідно, для цих цілей не стягувалися податки. Таким чином, у стародавньому світі нескладний державний устрій, слабкий розвиток державних потреб та їх задоволення за рахунок особистої служби і натуральних повинностей громадян призвело до того, що податки або зовсім були непотрібні, або відігравали невелику роль у державному господарстві. Тим не менш, у стародавніх цивілізаціях вже існували податкові системи, а збирачі податків займали високе становище в соціальній ієрархії. Так, у стародавньому Єгипті другими за значенням особами в державі після фараона були візир, що виконував обов'язки коменданта столиці, і начальник рахункового відомства, який відповідав за збір податків. Податки в єгипетську казну надходили в натуральній формі. Їх було зобов'язано вносити все населення країни за винятком обраних громадян. Від сплати податків звільнялися сам фараон, писці, жреці і храмові служителі з мирян. Всі інші були зобов'язані здавати в казну до 30% врожаю і сплачувати збір на все, що робили і чим користувалися. Зібрані кошти надходили у царську скарбницю не цілком. Так, з 30% зерна, вилученого у якості обов'язкового збору, в казну направлялося 22,5%. До речі, роботу самих збирачів оплачували землероби, причому окремо, крім відданих державі 30%. З активізацією завойовницької політики Риму збільшилися його державні витрати, оскільки війни вимагали великих витрат. Ці витрати покривалися за рахунок особистих повинностей громадян, доходів від публічних земель, митних зборів і надзвичайних податків під назвою трибутум цивіум. В буквальному перекладі цивільний податок. Останні в разі вдалого результату війни могли бути повернуті бойовими трофеями. Таким чином, податкова система стародавнього Риму на ранньому етапі його становлення була досить примітивною. Після підкорення римлянами у 167 році до нашої ери Македонії податковий тягар було перекладено з римських громадян на підкорені народи. Сплата трибутум цивіум Припинилася, податкова система стала більш складною і розгалуженою. На завойованих землях Рим практикував найрізноманітніші повинності і збирав всілякі місцеві податки. Між римськими провінціями та окремими платниками податковий тягар розподілявся вкрай нерівномірно. До того ж, ті, хто займався збором податків, відкупники, регулярно брали хабарі. У рамках боротьби з корупцією і зловживаннями, а також з метою з'ясувати податкові можливості провінції зробити податки більш рівномірними, імператор Август Октавіан, 63 рік до нашої ери, провів податкову реформу. Він створив у провінціях філії фіска – фінансові установи, що контролюють визначення податкового потенціалу та стягування податків, а також провів ценз – перепис громадян та оцінку їх майна, що включає обмірювання земельних ділянок. Згодом ценз проводився в Римі кожні 20-30 років. Крім того, імператор Август встановив 5% податок зі спадщини, яким обкладалися тільки громадяни Риму. Цей податок мав цільовий характер. Він йшов на виплату пенсій солдатам, їх родичі були від нього звільнені. До падіння Римської імперії в ній сформувалася система податків, яку згодом запозичили інші держави. Зокрема, римську податкову систему успадкувала Візантія, де до 7 століття включно існував 21 вид прямих податків. Введені римлянами поняття ценз, акциз, фіскал використовуються і в наші дні. По суті, з часів стародавнього Риму податки поділяються на прямі і непрямі. Наприклад, у римлян до непрямих податків відносилися податок з обороту 1%, податок з торгівлі рабами 4%, податок на звільнення рабів 5% від їх ринкової вартості, податок зі спадщини 5%. У стародавньому Римі, крім основної фіскальної функції, податки виконували роль потужного стимулу розвитку товарно-грошового господарства, поділу праці та урбанізації. Після падіння Римської імперії на зміну античності прийшло середньовіччя. З колишніх римських провінцій утворилися нові держави. Римські інститути і закони були скасовані, у тому числі змінилася і податкова система. З розвитком феодалізму податки почали стягувати за статусним принципом. Дворянство і духовенство мало податковий імунітет, служачи феодалу не грошима, а кров'ю і молитвою. Основними ж платниками податків стали селяни та ремісники. Трохи нагадую сьогоднішню ситуацію, коли великий бізнес і транснаціональні компанії уникають сплати податків за рахунок офшорів, а основними платниками стають звичайні громадяни через непрямі податки. У той час у зв'язку з бідністю селян найпоширенішими стали повсюдні збори. Поділ на податкові і неподаткові верстви населення було поширено у всіх західних і східних європейських країнах. Поряд з поголовними податками у середньовіччі були поширені податки на споживання, митні збори, різного роду акцизи. Особливим тягарем для покупців були непрямі податки на хліб, м'ясо, сіль, вино та інше, що отримали поширення в Європі у 13-14 столітті. Причому непряме оподаткування носило регресивний характер. Чим меншим був дохід, тим більшу його частину становив податок. В епоху середньовіччя існувало неймовірно багато податків. Вони були важкими і відрізнялися нерегулярністю, вводилися при виникненні необхідності покриття цільових витрат або коли в скарбниці закінчувалися гроші. Збір податків являв собою різновид підприємницького промислу, часом відверто грабіжницького. Ним займалися відкупники, як правило, багаті буржуа, які викуповували у держави право збирати податки і вносили необхідну суму податку в казну до початку збору. Відкупники збирали податки з населення через помічників і субвідкупників. При цьому широко застосовувалися насильство і примус. Нерідко відкупникам допомагали війська. Це податкове свавілля часто призводило до бунтів та інших проявів непокори. Наприкінці епохи середньовіччя, коли феодальна система ослабла, податкова система змінилася. Вона ускладнилася і набула таких особливостей. Перше, земля як головне джерело багатства в економіці всіх держав перетворилася на основний об'єкт оподаткування. Спочатку розмір земельного податку залежав від площі сільськогосподарських угідь. Потім податок почали обчислювати за річним доходом, який власник угідь міг отримати від їх використання. З часом був введений податок на майно, який стягувався не тільки з землі, але й з розташованих на ній будівель, а також з особистого майна і очікуваних доходів тих, хто жив на цій землі. Друге, у всі види господарської діяльності, крім сільськогосподарської, був впроваджений податок на виробництво. Цей податок стягували за право займатися чиєю чи іншою діяльністю. Його розмір залежав від кількості основних засобів виробництва і працівників підприємства або являв собою частку доходу. Третє. Використовувалися митні збори та непрямі податки на продаж окремих товарів. Головним непрямим податком був акциз, розмір якого становив від 5 до 25%. Четверте. Значна частина коштів надходила в казну через систему надзвичайних податків. П'яте. Представники дворянства і духовенства мали податковий імунітет. Податковий тягар лягав на селян і буржуа. Шосте. Держава віддавала збір податків на відкуп. Як і раніше, відкупники намагалися при зборі податків отримати максимальний прибуток для себе. Це призводило до зловживань і викликало невдоволення народу. Розповім коротко, як відбувалося стягування податків на другому етапі становлення системи оподаткування на прикладі кількох європейських країн. Франція однією з перших серед європейських країн подолала феодальну роздрібленість. До 15 століття вона стала централізованою державою. У цей час у Франції вилучалися податки з осіб і майна. У 17 столітті до них додалося багато прямих і непрямих податків. По регіонах держави і між окремими платниками вони розподілялися вкрай нерівномірно. Так, одні провінції несли непомірно важкий тягар непрямих податків, а в інших деякі види непрямих податків зовсім не стягувалися. Податки, як і всюди в Європі, віддавалися на відкуп, причому практично всі непрямі податки знаходилися На відкупі у декількох великих компаній. Система відкупів призвела до розорення народу, що несе податковий тягар, і до виникнення масштабної фінансової кризи 80-х років 18 століття, яка стала однією з причин початку Великої французької революції. Революційний уряд скасував всі податки, введені при монархічному режимі. Однак з часом ці податки були відновлені, тільки вже в більш справедливому вигляді. Їх поширили на всіх громадян Франції, знявши податковий імунітет і привілеї. В Англії податкова система функціонувала дещо інакше, ніж на континенті. Податкова політика країни відображала ті протиріччя, які регулярно виникали між королями і парламентом. У середні століття особисті витрати англосаксонських королів, а також придворні і державні витрати покривалися за рахунок доходів від власних земель монархів. Податки мали надзвичайний характер і стягувалися в разі загрози нападу зовнішніх ворогів – норманів, датчан та інших завойовників. Тому їх називали датськими грошима. Крім того, королі мали виключне право встановлювати митні збори. Прийнята у 1215 році Велика хартія вольностей обмежила право королів вводити нові податки і підвищувати старі. Згідно документу, це можна було робити тільки зі схваленням Загальної ради англійського королевства – парламенту. Але монархи нерідко порушували хартію, призначаючи різні збори без згоди парламенту. Наприклад, Карл І Стюарт так часто збирав так звані корабельні гроші на будівництво флоту, що парламент оголосив збір незаконним. Король розпустив представницький орган, однак парламент відмовився розійтись. У результаті боротьби між королем і парламентом спалахнула громадянська війна, і Карл був страчений. Встановлена в Англії республіка продовжила жорстку податкову політику, запровадивши багато непосильних податків і акцизів. Це сприяло падінню республіканського уряду і реставрації правління Стюартів у 1660 році. Згадані політичні потрясіння і численні війни, які вела Англія, причинили збільшення державних витрат, накопичення державних боргів і зростання податків. До 18 століття в країні стали широко використовувати непрямі податки, акцизи та митні збори. Прямі податки займали порівняно невелике місце у державному господарстві. У Німеччині феодалізм утвердився міцніше і існував довше, ніж в інших країнах Європи, тому загальнодержавні податки з'явилися тут набагато пізніше. Коли в німецьких державах почали вводити прямі і непрямі збори, вони були не імперськими, а територіальними. Імператор отримував відрахування у вигляді добровільних дарів і субсидій на підставі його прохань. Центральна влада багато разів намагалася встановити спільні для країни податки, проте ці спроби незмінно закінчувалися невдачею. Таке Положення і 30-річна війна в Європі спровокували економічну кризу 16 століття, яка призвела до знецінення грошей. Через збільшення військових витрат німецькі держави стали відчувати все більшу потребу в грошових коштах. Щоб поповнити скарбницю, монархи обклали податком предмети споживання, наслідком чого став розвиток системи акцизів. У 17-18 століттях акцизи і домени відігравали провідну роль у податковому господарстві німецьких держав. З часом в країні були введені і різноманітні прямі податки. Розвиток податкової системи Росії відбувався за тими ж законами, що й в західноєвропейських країнах. У стародавній Росії XI – першій половині XIII століття існував прямий податок у вигляді данини і непрямі податки у вигляді судових і торгових мит. У XIV столітті на Русі виникла система утримання князівських чиновників за рахунок місцевого населення. Її називали годуванням. Годування з тої причини, що у князів не було коштів утримувати величезну армію посадових осіб. Князь надавав чиновникам права на управління певною територією і годування від різних мит. Частина цих мит повинна була надходити в княжу скарбницю. Така система призвела до чисельних порушень і зловживань та свавілля намісників. Першу спробу змінити систему годувань зробив Іван III Васильович. Однак остаточно її ліквідувати, а також кардинально реформувати систему оподаткування вдалося першому російському царю Івану Васильовичу Грозному через кілька десятиліть після смерті московського князя. При Івані Грозному головним об'єктом обкладання була, як і раніше, земля. Але якщо при його попередниках збір податків проводився за кількістю сох, то новий монарх заснував розкладку податку по животам і промислам. Податок сплачувався як грошима, так і продуктами сільського господарства. Крім того, в казну надходили і доходи від оброку, плати за передані в оренду землі та майно. Головною заслугою Івана IV стала реформа державного управління, у тому числі і система збору податків. Цар-реформатор скасував годування, ввів земські установи, що відповідали за збір податків і стежили за тим, щоб податковий тягар розкладався рівномірно по достатку. Створив фінансові накази, що відали доходами і витратами скарбниці. Під час смути 1589-1613 років налагоджена Іваном Грозним система оподаткування була практично повністю зруйнована. Відновити її вдалося лише у 1620-х роках. У середині 17 століття в оподаткуванні відбулися важливі зміни. У 1653 році розрізнені торгові мита, що служили одним з основних джерел доходів скарбниці, Були замінені єдиним торговим митом. Воно становило 5% від ціни товару. В цей же час влада впорядкувала мита, набув чинності торговий статут, який захищав інтереси російських купців і ремісників. Статут зобов'язував іноземців сплачувати зовнішнє мито з привезених і вивезених товарів та з проїзду у розмірі 12-13%. Для росіян, які вивозили товар за кордон, державний збір становив 4-5%. У зазначений період широко використовувався податок на майно, що переходило у спадщину. Крім названих грошових податків і мит, в Росії використовувалися і натуральні повинності. Відновлення після смути і подальший розвиток податкової системи призвело до створення у 1655 році рахункового наказу, органу, що здійснював контроль прибуткових і видаткових книг держави. Внаслідок його діяльності фінансове господарство країни було впорядковано, а доходи перевищили витрати. Однак зростання доходів було обумовлене не тільки налагодженою роботою системи збору податків, але й збільшенням податків для населення. Кінець 17 століття відзначений численними повстаннями, найвідомішим з яких була Хованщина – бунт 1682 року московських стрільців під командуванням князя Хованського. Однією з причин бунту послужили непомірні високі податки. Петро І здійснив перетворення у сфері адміністративного управління фінансами та контролю доходів і витрат. У 1708 році він заснував новий адміністративно-територіальний поділ країни з утворенням 8 губерній, а також посади губернатора, в обов'язки якого входив нагляд за збором податків. У 1711 році був створений управляючий сенат, вищий орган державного управління, що виконував, крім усього іншого, роль контролера у сфері державних доходів і витрат. У 1717 році численні накази, що відали збором податків, були замінені фінансовими колегіями. Внаслідок цього Росія покривала усі витрати за рахунок внутрішніх ресурсів і не робила зовнішніх боргів, як було при попередниках Петра Великого. Таким чином, в цей період у багатьох країнах відтворилася адміністративна держава і виникла раціональна податкова система, яка приносила великі доходи в казну. Однак в оподаткуванні було багато недоліків. Основними серед них були занадто велика різноманітність податків, що стримувала розвиток державного господарства, а також свавілля при їх стягуванні. До кінця XVIII століття влада багатьох країн усвідомила необхідність переходу до більш простої стабільної податкової системи. На початку XIX століття оподаткування безлічі об'єктів в Європі було замінено уніфікованими особистими податками та уніфікованими податками на споживання, непрямими податками.
З середини століття у зв'язку з підйомом виробництва головним об'єктом оподаткування став процес переходу цінностей від одного суб'єкта до іншого, тобто оборот. Поряд з податком на оборот були широко поширені податки на угоди, приріст капіталу і спадок. До ХХ століття податкові системи різних країн стали уніфікованими. Майже усі розвинені країни змушені були вирішувати дилему – формувати бюджет за рахунок збільшення ставок податків або ж за рахунок одночасного зниження податків і розширення податкової бази шляхом стимуляції підприємницької діяльності. Вибір був зроблений на користь другого варіанту. Наприкінці ХХ століття були значно зменшені податки на прибуток корпорацій. У Великобританії з 45 до 35%, у США з 46 до 34%. Як показала практика, зниження ставки оподаткування позитивно вплинуло на зростання виробництва, що в свою чергу компенсувало тимчасове зменшення податкових надходжень. Цей принцип лежить в основі податкової політики провідних економік світу, і зараз він враховується при розрахунку ставок двох видів податків, які в даний час поширені в світі. Податків на новостворену господарюючим суб'єктом вартість, податку на додану вартість, поєднання податку на прибуток та прибуткового податку, та цільових податків, що йдуть на виробництво конкретних суспільних благ. Ще один фактор, що відіграє важливу роль у забезпеченні стабільного наповнення дохідної частини бюджету, це суворий нагляд за дотриманням податкового законодавства і застосування жорстких покарань, як юридичних, так і економічних, за його порушення. Таким чином, історія становлення системи оподаткування свідчить про те, що дана система, явище динамічне, постійно розвивається, оскільки податки залежать від постійно мінливої економічної ситуації. На кожному новому витку економічних змін держава як суб'єкт, що встановлює податки, змушена чітко визначати, що оподатковувати, в якому розмірі брати податки, як розраховувати збір, як мінімізувати негативний вплив оподаткування на економічну активність. Що стосується теорії оподаткування, автори перших теоретичних робіт про податки стверджували, що не слід надмірно обтяжувати громадян податками, оскільки великі побори суперечать нормам релігії і моралі. Їхні опоненти захищали меркантильну державну політику. Багато з них теж були противниками нерозумних поборів, але не поділяли таку точку зору не з етичних, а з практичних міркувань. Розорення населення, на їхню думку, неминуче повинно було привести державу до позбавлення джерел доходів. Таким чином, питання щодо принципів оподаткування зайняло центральне місце у працях представників фінансової науки. Системного розгляду проблеми оподаткування в античності не існувало. Велика література про податки і перші теоретичні роботи про податкову політику з'явилися лише в новий час, коли податки перетворилися на постійне джерело доходів держави. Одним з головних завдань фінансової науки стало обґрунтування необхідності стягування податків. На рубежі 17-18 століть Зазначене завдання було розглянуто в ряді економічних теорій, тісним чином пов'язаних з навчанням про державу як про результат суспільного договору. Прихильники цих теорій, теорії обміну, суспільного договору, страхової премії, насолоди виходили з ідеї невтручання держави в економіку і невиробничого характеру державних послуг. Всі теорії об'єднував погляд на податки як плату громадян за певні послуги держави. Багато прихильників таких теорій уподібнювали процес сплати податків добровольній угоді купівлі-продажу. Однак з плином часу наукові кола прийшли до усвідомлення того, що стягування податків не передбачає тієї добровільності, рівності і свободи угоди, які притаманні торговельній угоді. Стало очевидним, що податки носять примусовий характер, і це послужило поштовхом до виникнення нових теорій, що трактують податки як обов'язок, як необхідну участь у покритті державних витрат, теорії жертви колективних суспільних потреб. Першою за часом виникнення і виходячи з думки про примусовий характер податку, стала концепція, теорія жертви, яку індивідуум, сплачуючи податок, приносить в інтересах держави. У кінці 19-го, початку 20-го століття у розвинених країнах різко зросли державні витрати. Виникла необхідність обґрунтування збільшення податкового тягаря, що призвело до появи теорії колективних потреб. Відомі фінансові школи Німеччини, Австрії, Італії, США стали розглядати податок як еквівалент наданих державою колективних послуг. З перетворенням податків на основне джерело доходів скарбниці виникла потреба не тільки дослідити проблеми появи податків і змісту самого цього поняття, але також визначити принципи збору податків. Влада потребувала науково обґрунтованої теорії, яка б дозволила на практиці збудувати справедливу і ефективну систему оподаткування. До середини XVIII століття правда, згідно з якою податки не можуть бути встановлені законом інакше як за згодою народу або його представників, була визнана всіма мислителями і правознавцями. Сучасне податкове право намагається збалансувати інтереси громадян, капіталу і держави, враховуючи усі відомі принципи від цілого ряду економістів Європи і США. Податкова політика держав у наш час базується на таких постулатах. Податок повинен стягуватися відповідно до матеріальних можливостей особи, з підвищенням доходу ставка податку збільшується, з пониженням зменшується. Для осіб з однаковими доходами існує єдина податкова ставка. Податкові інструменти повинні стимулювати економічне зростання, господарську діяльність індивідів і підприємств. Податки нейтральні, тобто стягуються в рівній мірі незалежно від видів економічної діяльності. Податкова система повинна бути простою, техніка підрахунку податків легкою, а заповнення форм податкової звітності необтяжливою. Наскільки цих принципів дотримуються зараз у нас, вам і належить з'ясувати у практичній частині наших занять після перегляду ще двох випусків про оподаткування в Україні.